Друзі, вітаємо вас у Львові. ЇБАШ АРБІТРАЖ Плем'я. Погнали! Просто подивіться на наш стенд. Ми ранні пташки зібралися, поки нікого немає, все підготували та вже починаємо нетворкати. Просто подивіться на цю неймовірну концепцію. Я у шоці, я в захваті, в мене бракує слів, AFFHUB просто красавці. Друзі, хочу вам розказати такий маленький лайфхак, як не стояти тут у черзі, не толпитися. Можна приїхати увечері, особливо якщо у вас є стенд, і одразу зареєструватися, отримати свій бейдж і обов'язково браслетик. Ми сьогодні в такій неймовірній локації. Конференція проходить у Emily Resort. Нас зібралося більше ніж 1500 людей. Ми дуже сподіваємося на плідний нетворкінг та чудові спогади. Давайте, поки не набіжало просто толпа людей, походимо, подивимося стенди та мерчі. Хочу вам розказати таку маленьку історію, яка трапилася на минулій конференції. Я запитала у людинки, як вам конфа, а вона мені каже: херня, у прошлому році було краще. Я ж така кажу: блін, чому, що не так? А це було у Варшаві, якщо що. І він каже, в минулому році було більше мерча. Тому готуйте свій мерч, думайте щось цікавеньке, тому що люди зараз оцінюють конференцію по мерчу. Ще раз хочу дуже виділити AFFHUB і сказати, що вони великі молодці, що придумали таку концепцію. Це в нас HR Space. Тут ти можеш розмістити свою вакансію або розмістити своє резюме. І тебе знайде потрібна компанія, або ти знайдеш потрібну компанію. Просто лайк. Почнемо нашу ревізію зі стенда Горіли. Він тут, напевно, самий великий і самий яскравий. Давайте запитаємо, чи є у них просеко сьогодні, тому що минулого разу не було. Доброго дня! А у вас є просеко?
Так точно.
Вау, молодці! Минулого разу не було, тому я вирішила перевірити. Супер. Підготувались.
Це в нас зона мастермайндів, новий формат від AFFHUB. Минулий раз вони лише тестували цей формат, зібрали фідбеки та покращили цю зону. Будемо сьогодні слухати цікаві доповіді. Тут сьогодні будуть виступати розумні люди, але поки що їх немає. Не будемо людей сліпити. Или будем слепить людей? Или жалимся над людьми? Подивіться, яка кількість народу на вулиці. Люди прагнуть воз'єднання з природою. А я кажу, що мало людей, мало людей, а їх немало, вони всі тут. Взагалі-то ми приїхали сюди працювати, але не всі, далеко не всі тут працюють. Доброго дня, чим ви тут займаєтесь?
Спліткуємо трошечки.
Що робите?
Спліткуємо.
Спліткуємо, а ти?
Відпочиваємо.
А я кажу, що ми сюди працювати приїхали, а не відпочивати. Що ви думаєте з цього приводу?
Легенький перекур треба.
Доброго дня, вам допомога потрібна?
Нам?
Да.
Розкурі коляна?
Да.
Можна спробувати.
Я пожартувала, я таке не потягну таку. Ето. Я можу вас підсняти, щось побалакати з вами, щоб скучно не було, але скільки кальянів вже зробили?
Кальянів?
Так.
Достатньо, але можна більше.
Можна більше, завжди можна більше.
Та завжди потрібно робити більше.
Добре, гарного дня, бажаю вам дуже приємних людей. А ти йди від мене з цим самим.
Боже. Стоп.
Почали. <laughs> Я такого слова.
Ні, ну не так. Добрий день, шановні глядачі майбутнього цього відоса. Ми виловили тільки що організатори конференції AFFHUB. Вибач, що я забрав твій мікрофон. Я вже стартанув відео. Пані Ліза, в двох словах, наскільки ви заїбались від організації AFFHUB цього разу?
Я насправді не дуже сильно заїбалася, однак я вже зараз заїбалася ходити та розмовляти з людьми.
Заїбались говорить?
Ну, чуть-чуть. Так, на донышке.
Що ви скажете цього разу по сравненню з попереднім з Емілі?
А мене ж не було на попередньому.
А, тебе не було? Ладно, похуй, закінчимо інтерв'ю.
Також сьогодні ми розіграємо цей девайс, це робот-пилосос для таких людей, як ми, які постійно чимось зайняті та у них немає часу на прибирання. Тому приймайте участь, на стенді є QR-код, реєструйтесь в боті та вигравайте. Все просто.
Кількість партнерів, які на своїх зонах проводили різноманітні розіграші, і десь переможці вже визначені, і ми їх просто оголосимо і запросимо для отримання подарунка, а десь доля переможців буде вирішуватись прямо тут, прямо на сцені. Номер 112 Кирил! Уху! Сказала дівчина, йде Кирил. Кирило, виходьте до нас! Вітаю! Кирило, хата велика у вас? Дуже? Скільки квадратів? 150. Ну, коротше, треба брати ще, бо того буде мало. Він поки з одного кінця доїде до іншого, то вже знову буде брудно. Так що, ну клас, ми вас вітаємо. Супер, дякуємо вам. Дякуємо.
Ми вже на афтерпаті, у нас почався аукціон. Підтримуйте, будь ласка, AFFPRO на аукціоні. Та бажаю вам гарного вечора.
До речі, ким і ким зроблено? Лот створений бійцем солдатом 138-го центру спеціального призначення під час ротації та як результат терапії при ПТСР. Тобто, чувак відвоював, приїхав на ротацію, на реабілітацію і для того, щоб трошечки відійти від війни, зробив от таку крутезну річ. Тут це типа handmade, це Warpunk, і це реально крутий саунд, портативний, який може стояти у вас в офісі, вдома, я не знаю. Коли ваші кенти будуть приходити, і ви такі, типа, ща, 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 музичку включу, вони будуть офігівати, це гарантовано. Стартова ціна. Цікаво? Стартова ціна. Всього-навсього 40 тисяч гривень за девайс, за портативну колоночку, за Warpunk, і як допомога війську, це прям ні про що. Мінімальний крок зазвичай там, типа, 10%, ну давайте, 2000, норм буде мінімальний крок, легко буде рахувати. Я зараз пущусь, та, я просто щоб показати, а потім ми підемо. А давайте людям покажемо. Отже, ось ця колоночка на допомогу 100, щоб не збрехати, 38-го центру спеціального призначення, 40 тисяч є стартова ціна, дякую вам. Скільки? 60? Ти золото. Ти золото. Ти красавчик. Я не знаю, як тебе звати, але ти красавчик. 60. Я люблю, коли так торги починається. Ти теж красавчик. 60 тисяч гривень. 60 тисяч гривень крок. Ну, твій вже якось крок не, типа, не канає. Давайте п'ятерочку. Норм. Вроді ж не бідні люди. 5 тисяч крок. Значить, 60 гривень, наступний крок 65. Хто готовий за цю колоночку віддати 65к, це теж не 2000 доларів, це навіть не півтори, мені здається. Отже, 60 тисяч один, 60 тисяч два, А ти типа різко всіх обрізав, да? А ти не перший раз, напевно, на аукціон. Ти знаєш, типу, сходу треба шокувати, поки не цей. 65, є 65, є 60, 70, 70 тисяч, 70 тисяч, чи буде 75, 70 тисяч гривень один, 70 тисяч гривень два, значить, допомога ЗСУ, допомога 138-му центру спецпризначення і ще й колоночка бонусом. Буде? І таке, значить, а то у нас було 60, а 65, 70, 75 получається, чи що? 75, є 75, не ваше, 75, 75 тисяч раз, 70 тисяч два, 70 тисяч гривень. Я бачу, 75, бачу 70, 75, 80, не знаю, як вас звати, ви прекрасно. 80 тисяч гривень. 3, 80 тисяч гривень. Продано. Продано. Прекрасна леді, не знаю, як вас звати. Зараз познайомимось. Ось ця колоночка за 80 тисяч. Хорошо. Так, а ну давайте так, всі, хто не заплатив 80 тисяч гривень за колоночку, а давайте похлопаємо. А якщо можемо познайомитися, як вас звати? Аліна, дуже приємно. Аліночка, а ви поціновувач саунду, дизайну, чи просто вирішили, що в принципі 80к дати хлопцям це те, що треба? Музики і дизайн. Клас. Ну, я вважаю, що це прям дуже круто. Насправді, це дуже крутий лот. Дякую вам. Поаплодували ще раз. Супер.
Просто подивіться, скільки народу зібралося. Це неймовірно.